Віскозний трикотаж джерсі меланжевий. Це м'яка, приємна на дотик тканина. У складі 95% віскози та 5% спандексу, завдяки якому тканина добре тягнеться в обидві сторони. Не просвічується. Ширина 1,50 м. Щільність 195 грамів на метр квадратний. Тканина добре драпірується. Майже не мнеться. З віскозного трикотажу шиють сукні, водолазки, футболки, боді.